Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про модернізацію сонячної електростанції, чому вирішив змодернізувати та що буду для цього робити. Насамперед, це причина того, що не вистачає банально акумуляторів, так як вони вже старенькі, звичайні свинцево-кислотні, не вистачає по потужності інвертора, є ліміт на два і чотири кіловати. Тобто, коли ти щось хочеш одночасно вимкнути, в тебе це не вийде, інвертор переходить на центральну мережу. Акумулятори будуть змінюватись на літій залізо фосфат. Вони замовлені місяць тому, ще десь пливуть морем. Інвертор буде, стояв на два і чотири кіловати, буде на три і вісім. Також одна з причин, чому так критично вже вирішив замінити ці комплектуючі, тому що в старого інвертора є певний ліміт по полю сонячних панелей. В старому варіанті це тисяча ватт, в новому варіанті, здається, шість тисяч ватт по панелям. Тобто є куди розширятись, що модернізувати і так далі. Тобто це взяв і забув. двадцять чотири вольти залишається, тобто сорок вісім вольт це трошки задорого для збірки буде, а двадцять чотири в самий раз. І з того, що приїхало на даний момент, це ось така штука. Хто знає, що це, напишіть в коментарях, на двісті ампер, та правильний вибір я зробив чи ні. Доїдуть ці всі комплектуючі, буду збирати сонячну станцію, буду збирати з літій залізофосфатних комірок батарею. Тож обов'язково підпишіться, поставте лайк, і як тільки всі комплектуючі доїдуть, буде цікаве відео про модернізацію сонячної станції. Також цікаво почути вашу думку щодо ємності батареї, яка буде в моїй новій збірці. Напишіть свої варіанти, цікаво, чи хтось здогадається, чи ні. Ще хочеться сказати, що якщо є можливість, відразу беріть потужну сонячну електричну станцію, яка дасть вам змогу хоча б влітку відключати повністю центральну мережу. Тим більше, що окупність стала в чотири рази, в три-чотири рази швидша, ніж була до певних подій в Україні. Краще одразу зробити нормально, ніж тричі купляти комплектуючі. Так, звісно, їх можна продати завжди, на це є попит, але якщо є можливість, то краще одразу робити нормально. Це був лише такий невеличкий анонс, щоб вас зацікавити трошки. Думаю, буде цікаво. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь. Щасливо!